двадцятого листопада Кременчук відзначив Всесвітній день дитини. З нагоди цього дня у Кременчуцькому ліцеї номер десять «Лінгвіст» відбувся заключний етап міського фестивалю дружби учнівської молоді «Сяйво дитячих очей». Впродовж минулого тижня школярі щодня відвідували різноманітні заходи та тренінги, організовані міським дитячим об'єднанням «Армія добра», Кременчуцьким міським центром позашкільної освіти «Академія майбутнього» та Департаментом освіти. Молодь дізнавалась багато цікавої та корисної інформації. Закриття міського фестивалю дружби учнівської молоді відбулось творчо. В актовій залі навчального закладу ліцеїсти продемонстрували усім присутнім свої таланти.
Сьогодні у нас буде концертна програма для глядачів, так, і буде дуже цікаво. Учні втілять і покажуть свої таланти. Зараз у нашій країні війна, і дуже хочеться подарувати дітям свято, подарувати дітям емоції, щастя, радості.
Окрім концертної програми, родзинкою закриття фестивалю стало створення арт-пано на тему «Моя квітуча Україна без війни». Всі заклади освіти, які взяли участь у фестивалі, створювали вироби, які представляють кожну область нашої країни та чим вона славиться.
Вони представили кожну область нашої України в гарному такому вигляді, яскраво, красиво, в квітах. Що ще раз хочеться нам сказати, що все ж таки Україна, наші діти мають жити без війни, мають бути щасливі, квітучі і не страждати так, як вони страждають. Сьогодні в нас чудова можливість все-таки мати свято навіть в складних умовах і подарувати трішечки позитивних емоцій, яскравих, квітучих всім учасникам цього фестивалю.
Тиждень видався насиченим, запевняють учасники фестивалю. Під час створення виробів для арт-пано кожен намагався передати родзинку кожного куточка України. Тож цей процес був наповнений незабутніми емоціями.
Ми робили Рівненську область. Ми зобразили квіти, які найбільше поширені в цій області. Мені дуже сподобався захід, дізнався багато цікавого, нового. За весь фестиваль дуже сподобалось, коли виступали люди і представляли, наприклад, пісні співали, малюнки свої представляли. Дуже сподобалось.
У нас була область Житомирщина, популярна квітка це льон. Квітка льон є важливим промисловим продуктом України. З ним виготовляють не тільки шкарпетки, а й інші побутові продукти. Враження дуже яскраві, насичені. Ми мали змогу презентувати себе, та це була точка росту для кожного з нас.
Я намалюю на папері щасливу дитину. Саме цією піснею завершився заключний етап міського фестивалю дружби учнівської молоді «Сяйво дитячих очей», приурочений Всесвітньому дню дитини.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без війни.
Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.